На цьому гарячому напрямку, на Бердянському напрямку, тут, де ми безпосередньо працюємо, от кожна, у більшості своїй це бригади морських піхотинців, кожна бригада просто ціною неймовірних зусиль, життів і, і, і втрат прокладає той шлях до визволення території. Честь їм, ми за тим всім, займаючись ударною діяльністю, по-перше, розчищаємо шлях, по-друге, там упереджуємо е, якісь зусилля ворога на блискавичні просування чи переміщення, чи таке інше. Вже навчилися і технічно оснащені глибину контролювати фактично цілодобово. Але супроводжуючи штурми, ми бачимо еквівалент тих зусиль. Про то не популярно говорити, про то не, не, не на часі, так? Нема людей, котрі готові брати на себе відповідати ті речі. Є лише там уособлення втрат, проїжджаючи попри кладовище того чи іншого міста. Я бачив Дніпровське кладовище, бачив інше, час від часу показую. І картина, м'яко кажучи, я був на Ужгородському кладовищі, бо ми там ховали нашого побратима. І та концентрація прапорів свідчить про багато що. Мабуть, після війни це буде рахуватися, викриватися і таке інше. Наразі ціна нашого шляху до визволення України платиться висока.
Скажіть, будь ласка, а от які сили наразі, скажімо так, зосереджує ворог і поблизу Урожайного, і, ну, те, що ви бачите, яку картину, так? І наскільки я розумію, ворог вже теж там навколо Урожайного теж окопується, так, і намагається вести ось цю оборону.
Я не скажу нічого секретного, окопуються вони за Старомлинівкою, трохи, трохи глибше, адже урожайне звільнено так добротно, будемо так казати. Воно зараз руйнується і вирівнюється землею, те, що там лишилося силами артилерійської і ракетної діяльності ворога. Але фізична присутність їх на даному етапі в цьому, в цьому секторі вже не є можливою. Я вам більше скажу, деякі підрозділи, котрі до останнього пробували втримати ситуацію, драпали звідси на такій швидкості і по дорозі розбиралися, шматками вже викатувалося. Що не можна сказати про стан і кількість техніки. Тобто абсолютно очевидно, у ворога якісь незрозумілі ресурси в техніці, чи вони їх там дістають з якихось е- консервацій, чи ще чогось, але на дальніх На дальніх глибинних розвідках фіксується постійне поповнення. Ми знаємо, скільки ми палимо тої техніки. Ми ці поля вже усіяні консервами хробачими. Техніка та прибуває, прибуває, прибуває. Вона не є високотехнологічною. Це все радянських часів, ті, ті танки, ті самоходні артилерійські установки, таке інше. Питання в їх кількості і наявності у хробаків а, поки що, поки що притомної кількості боєприпасів. Я не знаю, за рахунок чого вони відновлюються. Я можу констатувати, що згрубша і по ер ес зе ве, і по артилерії е- не відчувається, що у них з тим є проблема. Можливо, на відміну від е, питань кількості особового складу. Ну і плюс е, не забувайте, що е, війна ж така технологічна стає, і у нас з'являються нові потужні, гарні льотні засоби, і у ворога з'являються. Ті дрони еф пі ві, котрими ми часто регулюємо стрічку, найближчу стрічку фронту і по техніці, і по особовому складу. На сьогоднішній день концентрація тих засобів не на, не на нашу користь, і то слід визнати. Адже хробачу армію постачає централізовано їх східний сусід Китай. Щоб вони не казали, яку позицію вони не виказували. Кількість еф пі ві дронів, що щоденно прилітають в наші та й всі інші сектори, бо я спілкуюся з дуже великою кількістю там командирів ударних підрозділів, командирів штурмових підрозділів, таке інше, вона більша, ніж те, що ми можемо дозволити собі відпустити по ворогу. А, плюс ті ланцети з залами, баражуючі боєприпаси, плюс ті шахеди. Ну, на стрічці на передній шахеди клопоту не діставляють, вони покликані для виконання більш глибоких задач, там уже задачі збереження наших міст від їх нальотів. Але прикордонні, ну, в, в, в стрічці, в смузі стрічки ланцети далеко не екзотика.
Роберте, ми бачили кадри, от, власне, звільнення урожайного, так і на цих кадрах було видно, як, як ворог, окупанти ось тікають. І, тобто, я правильно розумію, що вони зрозуміли, що не можуть втримати оборону і почали тікати масово, чи, чи як це відбулося? Якщо, ну, про, звичайно, про те, що ви можете говорити.
Ви ці кадри бачили, то ви мали бачити, як вдогінку за ним по ним летіло смачно.
Да.
Далеко не всі з них втекли. То, то ми фільмували ті кадри, хоча не ми оприлюднювали.
Працювала крута артилерійська бригада, і, і саме ті, там, де велика толпа така по дорозі біжить і ззаді по ній долітає. Я фіглюю зараз лише в частині. Бігли хробаки в останню чергу. Ото все, що слід знати. Тобто, коли щура в куток заганяєш, а тут не сильно тих кутків було, фізично подивіться, я сьогодні виставив, виставив ранковий обльот, там в шостій ранку обльот от над головою урожайного. Нема де закріплятися, фізично нема за що зачепитися, нема ніякого кутка, шпаринки, то все, то все рівне. Я навіть не уявляю, який сенс такого характеру населені пункти знищення, їх сотні, чи є їх сенс відновлювати після закінчення війни, чи брати поряд на вільних територіях, будувати щось більш сучасне, бо тут треба витратити не знаю скільки часу, щоб те все розчистити, а потім по-новому будувати, плюс, плюс всі ті моральні е- наслідки, котрі будуть, психологічні, таке інше. Я пам'ятаю, як поверталися у, на півдні люди у визволені населені пункти. Ото мені перед очами з радянською назвою село Кірове, нова назва Троїцьке, воно було найближче до, на нашій смузі, коли ми ще в Т Р О були, до населеного пункту Правдине, за котре довго були бої. Правдине і Олександрівка. Олекса-, Олександрівка, Правдине. І от те Кірово, в котре таке заможне село, південне, коло лиману, фермерів, купа техніки, все, звісно, всі були евакуйовані. От ворог його за декілька місяців просто залишив лише назву, що от на цій території було колись селе, село Кірово чи Троїцьке, чи як воно називається. Тобто тотальне знищення під ноль. Як потім туди повернутися людям з усіх точок зору, з точок зору втраченого е, часу, родичів, е, рідних, близьких, майна, всього того, там, де вони народилися, побудували, обслуговували ті свої е, ну, господарства, таке інше. Це буде окремою великою психологічною проблемою для всього мирного населення України. Хоча зараз це не, звісно, не, не пріоритет. Зараз пріоритет якомога швидше і тиснути, і відтискати. Нам потрібно, нам потрібно вийти на берег нашого, е, нашої української території, відрізавши наші окуповані території від сторони ворога в частині Бердянська, в частині в сторону Маріуполя, в сторону Мелітополя. Зрозуміло, для того, щоб звільнити, закрити їм логістику і звільнити собі шлях на майбутній похід по визволенню Криму.